Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Мене звуть Світлана. Продовжуємо відновлювати рослини після пожежі. Сьогодні в нас крок другий. Що ми робили е, першим кроком? Подивіться, будь ласка, відео, що треба робити, щоб спочатку зняти стрес з рослин, чим обробляти і що додавати в горщики. А сьогодні ми будемо використовувати ось такий препарат ем сі крем або Максікроп крем. Це біологічний препарат, органічний препарат, безпечний препарат. Максікроп крем – це концентрований стимулятор, що містить гормони та мікроелементи. Саме зараз нам треба покращити і активувати фотосинтез в рослинах, щоб поліпшити зростання зеленої маси. Максікроп крем повністю органічний препарат, комплексний продукт, що містить велику кількість біологічно активних речовин, співвідношення яких розраховане за результатами великої кількості надсучасних досліджень. Додатково містить мікроелементи, необхідні для нарощування саме верхівки рослин, вегетативної маси, містить в собі марганець та цинк. Тобто, друзі, зараз нам треба зробити і допомогти рослинам все можливе, щоб якомога швидше почала нарощуватися верхівка в рослин, які я всі обрізала. Бачите, майже е, наполовину і навіть більше обрізані всі рослини, які вціліли. Звичайно, ті рослини, які загинули, ми викинули. А бачите, обрізала, ще не всі рослини встигла обрізати. Як треба обробляти таким препаратом? двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Саме так, як написано в інструкції, так і розчиняємо і обробляємо. Обов'язково треба оприскувати таким чином, щоб оприскувати не тільки верхівку рослинки, а ще й дивіться, друзі, щоб і стовбур повністю був покритий препаратом. І внизу, щоб трошки, от зараз я вімкну, дивіться, оприскуємо дуже-дуже ретельно, щоб краплі стікали вниз. І внизу теж отут прикореневу, прикореневе коло теж дуже-дуже ретельно обробляємо. Проходимо всі гілочки, всі е, е, пагони, все-все дуже ретельно робимо. Е, обробляла, знаєте, рослин багато в нас пошкоджено, і я вже попередньо, коли обробляла, дві з половиною години обробляла. Кожну рослинку отак проходила. Якщо вам треба відновити рослини після спеки, після хімічних опіків, ну, може, ви знаєте, десь помилилися і випадково е, концентрацію якогось препарату зробили не таку, як треба. Всі ці засоби, якими я зараз користуюся, ви можете теж користуватися для того, щоб відновити рослинки в своєму садочку. Ще, якщо ви сьогодні обробили саме разом зі мною ось таким препаратом, а вночі пішов дощ, наступного дня все робіть заново, бо дощі зараз не тільки змивають препарати, якими ми обробили, підживили, зняли стрес з рослин, а ще й вони мають дуже багато поганих сполук, тому що в нас війна, вибухи, дуже багато азбесту в повітрі. Всі ці сполуки від пожеж, від вибухів, від руйнування, вони всі потрапляють з дощом на ваші рослинки. Це теж треба враховувати. І е, обов'язково заново з тією ж концентрацією, в тій же кількості обробляємо всі рослинки, які пошкоджені. Зараз підійдемо до рослинок, хочу вам показати щось цікаве. Дивіться, друзі, як почали вже активно відновлюватися гортензії волотисті. Дивіться, скільки нових бруньок. Ці гортензії майже в епіцентрі пожежі знаходилися. І я от бачу, а ну, давай, Владик, з цієї сторони. Дивіться, і тут теж дуже пошкоджені. От можна побачити, бачите, які пагони. Сусідні, он вже повідкривалися. Повідкривалися бруньки, і тут теж, ось бачу знизу, бачите, ось там бруньки відкриваються. Всі гортензії також обробляю так само, як і хвойні рослини. Всі рослини, які знаходяться в нашому розпліднику, які тут були, всі обробляю однаково. І дивлюся, які, знаєте, дуже-дуже швидко починають реагувати. Дивіться, друзі, це верба Хакура Нішики, щеплена на штамбі. Верхівка, бачите, вся попечена. А ось тут починають вже з'являтися нові листячка. Маю надію, що відновиться. Но ці більш пошкоджені ще <laughs> стоять. І ось, дивіться, ще Хакура Нішики теж тут же багато пагонів. Тут верхівку обрізала, все пообрізала і живі. Час пройде, маю надію, що все відновиться. До речі, якщо у вас є такі штамбові дерева, обов'язково ось все, що з'являється на штамбі, видаляйте.
Щиро дякуємо всім за підтримку, за поради, за ваші коментарі, за те, що дивитеся наші відео. У нас ще багато рослинок, які залишилися живі, вони знаходилися в іншій частині нашого розплідничка. Тож чекаємо на ваші замовлення. Телефон для замовлення буде в опису під відео і в закріпленому коментарі під цим відео. Тож, друзі, замовляйте такі гарні рослинки, щоб садочки наших українців були найкращі і най, найгарніші рослини росли в ваших садочках. Слава нашій Україні, слава Збройним силам і, і слава вам, наші любі українці. До зустрічі в наступному відео.